Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Хай радість буде вашій хаті, на хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси далекі і простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
За світлом зірки гени зі сходу йдуть три владики княжного роду.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що всі сили темні щезли. Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам все об'явила, прихід Месії звістила.
А ми Месію, як на шляху шукали, в Єрусалимі Ірода питали, де наш поводир сповився, де цар народився.
А Ірод він вже лукавий, став дуже цікавий, все мудреців питався, ніби з поклоном збирався.
Хотів зробить шито-крито, щоб малих було убито.
А ми Месію знайшли, поклін йому віддали.
Дарунки зложили, словом звеличили.
А скажіть, що ви за люди? Хай відомо всім нам буде.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прийшли вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка сі з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми всі дари зібрали й йдемо за звіздою, щоб люди пораділи тою новиною.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів Вифлеєм дар Ісусові несе. Хто там тупцить за дверима, циганочки дівчата пісні там співають.
Добрий вечір, газдинайку, слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі тут нічого вже не поможе.
Ой, як смачно пахне салом у вашій коморі. Тут та страва, тут та люба, покуштуєш, звисне губа.
Я циганка дуже щедра, все вмію робити, кую, дую та й краду, вмію ворожити.
Ну, а я її подружка, ну на все я їй дружка. Ходжу, помагаю, як покліпаю очима, вкраду серденько мужчини.
Зачарую увесь світ до красивих моїх ніг.
Можу вас зачарувати, можу навіть хлопа вкрасти, можу вас приворожити, про майбутнє говорити.
Та не лайте ви ж на мене і не бийте же мене. Принесу я борщик у полум'яному горщику.
Про який тут борщик можна говорити? Дайте краще ручку вам наворожити. Жиди, жиди, йди до нас, тут якраз веселий час, свято разом заселяй і потрохи продавай.
Вай, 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 вай. Guten Morgen, я до вас у найкращий для вас час. Мост гендлюю, мост торгую, все міняю, все купую.
Миле панство, добрий вечір. Є на продаж файні речі. Господарі тут хороші, шикарні від шикарні гроші. Є доляри, трохи гривні, дати нам вони повинні.
повинні.
Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити.
Пів відра треба салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфет у чоколяді, щоб дівчата були раді.
Як нам все то даєте, проблем мати не будете.
Буде як і буде з ким.
Буде де і буде чим,
Буде вам усе вестися, приростати і нестися.
Ми не міняємо і не торгуємо, і вас не потребуємо.
Слова ваші то пусте, головне, то гроші.
Головне, то гроші.
Кого гроші, той закон і премудрий Соломон.
Як до мене ви б зайшли, то біди б не знали. В мене відро самогонки, випив, крутяться світи. Можна в корчі добре сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю курки, маю булки, маю пиво, маю міло. Ну купуйте в мене живо.
Ось купіть, наприклад, люльку. Річ потрібна тому вуйку. Будете собі курити, з люлькою шикарно жити.
Ось навушники туди во виглядають трохи криво, так пасують тобі до личка кожна твоя молодичка.
Маю пробки дуже моцні, не з дешевих, не китайські.
Щоб шикарно вам жилося, маю вам ще крем для носа. Він так пахне, так смакує, кожен хлоп вас поцілює.
Цей шнурок такий надійний, здержить три корови дійних.
Одним словом, ці товари будем зараз продавали. Будьте, люди гонорові, гроші тільки паперові.
Спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошку в плечі випихати?
Забирайся, жида, з хати, бо торгу не буде. Зараз хочу святкувати усі чесні люди.
Що воно у світі діє, мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв. Віддавна робив ти лихо, то тепер сиди вже тихо.
Ой, то ви так помудріли. Треба, щоб ви подуріли.
Що вам циган коні вкрав, щоб у найми ви пішли, що вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає і в свята не забуває, там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики.
А де різні шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці.
За те ім'я таке маєм, чортом мене тут називають.
Поможи, Боже, позбутися тої
Мир вам, браття мої милі, тут слабі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте.
А хто Бога споминає, то там місця чорт немає. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, старі в хаті і на полі, від усякої недолі.
Чуєш, що воно сказало? Не журися, любий свате, будем ми людей цькувати, щоб на нашу ж ми дорогу менше, щоб молились Богу.
Один одного що били і горілку добре пили.
Я вам того не прощу, про все Іроду скажу.
От ви кляті, де сховались, ледве я вас розшукав, де родився ваш месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав. Моє військо все на чатах, аби месію прочти. Оцим мечем острим сталі, що він йшов у світ далі.
Що затіяв ти, лукавий, знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе посилаю.
Всюди ходжу я з косою, а хто кликав тут за мною?
Смерте люба, смерте мила, ти мені давно служила, ти косила ворогів, котрих я тобі велів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не має жити, їх усіх скоси, крім того Бога ще скоси малого, що сьогодні народився, і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На, ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти в пеклі, чортові віддати.
Ага, ага, а ось і знову я. Мене прислав сам сатана забрати Іродову душу сьогодні з радістю я мушу. У пеклі чорти й чортенята ждуть Ірода людського ката. Ото буде гучне веселля, аж здригнеться підземелля.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе смолі я покупаю. Ходім, ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Спасибі, смертику, від брата, що ти згубила супостата.
Слава Богу, добрі люди, вже спокій віднині буде, щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу всі молили, здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чортові душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то Бог буде вас любити, буде вас благословити. Що вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу, але заки вийдемо з хати, треба Щастя побажати, дім добром обдарувати.
Ми вітаємо всіх нині, щоб були ви при родині, щоб здоров'я, як той дуб, не розтануло, мов клуб. Гроші злоті та й дукати, вам у торба всім тримати, а в стодолі хліб та сало, щоб усього вистачало.
Щоб вина лилася в хаті, щоб кохались мати й тато, щоб худоба не хворіла, земля врожай гріла. Хай Ісусик вас тішає, щастя й долю посилає.
Йой, чекайте, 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 чекайте. Я вам кажу, як жидівка, що була у вас горілка. Як горілки у вас нема, ну то купіть собі вина.
Я вінчую вам як жид, хай ся гриш у вас держить. Хай сі дітки вас ведуть, хай яйце знесе когут. Хай сі доє молоко від корови і бико. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте, люди гонорові,
Гроші тільки паперові.
Прощавайте мир цій хаті, щасливі будьте й багаті, майте волю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя долі цьому дому щиро всім бажаєм.
Ми будемо господарю відвід ходити і рожденному Ісусу будемо молитися.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать. Дуже, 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 дуже. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський.